Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні покажу вам трошки огляду мілких деталей, таких як підшипники. Тримаємо асортимент на трактора М Т З, Ю М З, Т сорок, Т двадцять п'ять, Т шістнадцять. А ось що попалося тут поміж підшипників: світовод на трактор Ю М З. Колись відео про них знімав, поки рядом та й показую. А паси вентилятора теж Т сорок, Т двадцять п'ять, Ю М З, М Т З. А прокладочки радіатора є у нас як гумові, так і силіконові, кому більше які до вподоби. А гнучкий вал спідометра на трактор П М З або Ю М З один і вісім метра йде, і на трактор М Т З один і шість метра. А шланг манометра масляного на любу техніку. Вихід ось, дивіться, під кульку. А, получається, манометр у нас має бути М Т Т шість. А, замовляйте, довжина один і п'ять метра. Вистачає на більшість техніки. Перемикач на два положення радянський. Це якість хороша. Є і сучасний китайський. Ось о, китайський є. Вага суттєво відрізняється. Нібито і в руки нічого не тримаєш. Цей ось має вагу, цей в половину легший від цього. Кому які потрібно, кому дорожче, кому дешевше, замовляйте. Підшипники маємо а, дешевших виробників, середні і дорогі. Це буде Латвія бі бі сі. Непогано себе зарекомендувала, відгуки досить хороші. Років п'ять працюємо, клієнти хорошо відгукуються про них. Також тридцять четвертий підшипниковий завод. Раніше це говорили, що Ростов, зараз інтернет пише, що бі бі сі ар Латвія викупила цей завод. Також середній спектр непогано себе зарекомендували. Хто які бажає, хто дорожче, хто дешевше, замовляйте. Також у нас є, виставляв відео Словаки З В Л, Кінекс і Н Т Е. Кому що більше до вподоби. Кутнички, штуцерки. Це ось о штуцер маслоподачі від бака до Н Ш тридцять два. Можливо, когось цікавить.
Прокладки головки блока циліндрів М Т З і Ю М З, лозівські. А зараз лозова змінила, раніше були азбестові, зараз поміняла матеріал, але клеймо все рівно в них лишилося ось ось слоник, лозова. Кому потрібно, замовляйте. На піддон у нас є гумокоркова суцільна, це на трактор Ю М З. І якщо пазла, якщо пароніт, то вона ось ось частинок складається. І там воно наверху, це у нас іде пароніт по М Т З і є, ось обличчя дістав, прокладочка кришки механізму газорозподілення на двигун Д двісті сорок двісті сорок п'ять. А це інтерфейс американський пароніт. І також є із дорогих, це прокладка під картер масляний на двигун Д шістдесят п'ять, але суцільна. Ціна за суцільну набагато дорожча, ніж за оцю пазликами. Але хто бажає суцільну, будь ласка, є суцільна пароніт, є пазли і є гумокорка. Кому що більше до вподоби, замовляйте. Пропозиція від нас, замовлення від вас. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».